Префайного, чудового, затишного і стійкого дня п'ятниці. Як класно, слухайте, сніг паде і паде і не перестає. Надіємося, що наші захисники будуть ним якось прикриті. О, Боже, благослови їх. Сьогодні п'ятниця, вчимося з доброї книги або фільму. То саме нині є. Ой, сніг з даха впав. Може, встигну договорити. Якщо мене не приб'є, то встигну. Дуже файна книга і фільм. Вроді десь рекомендував, знову рекомендую Камо грядеш, або Куди йдеш, Ні, польського священника, здається, Генрика Сенкевича. Є і книга, до речі, в українському перекладі є в хорошому варіанті, і фільм є, також вельми непоганий, хоч там деякі сцени я би вирізав, але я не продюсер. І тому, товариство, е, рекомендую і почитати, і подивитися мільйон файних цитат, просто купа файних думок для застанови, для дослідження. І одна з думок, якою ми сьогодні, над якою порозважаємо, це такі слова. Часто під дуже красивим платтям, під дуже красивою сукнею скриваються дуже глибокі рани. Під дуже красивою сукнею дуже глибокі рани. Мало, <laughs> мало коли так активно і так е, яскраво поширювалася і реклама, і інформація про різний одяг. Правда, стільки тратилося грошей, як сьогодні. Особливо, коли шукаємо якийсь елітний одяг, винятковий одяг, марковий, брендовий. І, і про це багато говориться, і, про, і е, люди за цим бігають, тратяться. Але, але скільки разів вже я зустрічав у своїй практиці, як, як священника, як духівника, як друга навіть, коли людина в такому суперодязі, ну, виглядає зовні просто як моделька, а всередині такі глибокі рани. І неможливо, неможливо бути без ран. Ми колись, коли мали таку практику на таборі, тема була про деструктивні сім'ї, про такі сім'ї, у яких не все в порядку, м'яко кажучи, то там, там таки була молитва, обряд прощення, коли ми пробачали наших батьків за провини, за якісь недопрацювання, за гріхи батьків проти дітей. То я собі думаю, я так буду жити, що мої діти ніколи не будуть мати від мене зранення. А тепер думаю, коли у нас буде табір для дітей наступний із темою <laughs> про деструктивні сім'ї, аби мої, і мої діти вже могли мене пробачити. Ну, неможливо, неможливо просто жити в цьому грішному світі, аби не грішити. І тому, брати і сестри, неможливо, аби у нас не були рани одні, одні від одних, правда? Рани від війни, рани від стосунків, рани від зрад, від обману, від брехні, від наклепу, від недооцінювання, від ігнорування, від активного, пасивного насильства. Неможливо. Тому, по-перше, подивіться зараз, які найбільш яскраві рани у вас є, які, які найбільш яскраві зранення вас зараз турбують. Назвіть це. Бо ми можемо прикривати. Умовно, сьогодні нашим одягом може бути... Ей, я не хочу про це говорити, я не хочу про це думати. Хтось, хтось із великих сказав, що коли людина каже, я не хочу про це говорити, я не хочу про це думати, то якраз тільки про це і думає, і тільки про це і говорить у собі. Тому, тому назвіть, не прикривайте якимось гарним одягом, гарним виглядом, яскравими фотографіями у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Не прикривайте рани. Назвіть їх. Принаймні спочатку для себе. Якщо маєте нагоду сьогодні, то назвіть ці рани, назвіть це, що болить, для свого духівника, для якогось доброго друга, для когось, кому довіряєте. Назвіть, не тримайте. Бо інакше то, то що, що робиться зазвичай з ранами, особливо з тяжкими ранами, з непростими, коли їх не промивати, не лікувати, то зазвичай вони загноюються, зазвичай вони стають ще більш серйозними і ще більшою проблемою. Тому найкраще це виявити, назвати для себе, і потім інший крок важчий, назвати для когось, кому довіряєте, кому можете відкритися, хто бодай якось, бодай підтримкою вам може допомогти. Тому не скриваємо рани сьогодні, досліджуємо себе, не біймося називати їх, бо пам'ятайте, що коли ми називаємо рани, коли ми їх проговорюємо, то це вже є перший етап лікування. Коли ти рану виявив, промиваєш, дезінфікуєш, і це вже перші кроки. Бо, бо, або принаймні кров зупинити, або принаймні зробити так, аби, аби ти, ти не, не стік кров'ю. Тому не тримайте рани в собі і не прикривайте рани красивим одягом. Дякуємо файному твору Квовадіс за ідею. Читаємо цю книгу, дивимося фільм, і, і нехай наші рани будуть зцілені, а не прикриті. Також сьогодні особлива подяка, такий сюрприз нам вислав отець Олексій, ой, Олексій, отець Сергій Бондаренко, завжди путаю з Олексієм. І тут е, сто перша окрема бригада і такий підпис оцю Тарасу, але мені більше подобається не оцю Тарасу, мені більше подобається оце «Ходім», ні? Ходімцям, товариство, це все заради нас. Пам'ятаєте, ми коли збирали гроші на коляду для двох банд, перша банда була це наша, священників, а друга банда коляд, колядницька, це були семінаристи, які їхали на, на більше на північ. То, власне, подяка вам від них, ні? І, і низький уклін. Також е, на днях віддзвонився мій друг, місіонер Микола, котрий служить і по сиротинцях, е, і котрий по таких дитячих будинках, і також по в'язнях, по в'язницях. І, і відвіз недавно партію на понад десять тисяч гривень їжі для в'язнів, які потребують, бо, виявляється, неодноразово вони справді з їжею вельми туго.
Дякуємо отцю Тарасу і всім каналам Всім підписчикам каналу Ходім за можливість допомагати в'язням, військовим і, і всім. Отець, Богу подяка за все. Добре, що разом можемо творити добро. Це все їде, їде на в'язниці і трошки їде на передову.
Тому також дякую за кожну гривню, за кожен донат для нашого фонду для перемоги, бо таким чином боремося і допомагаємо і волонтерам, і військовим, але також і, бачите, і різним людям у потребі. Файно. Бережіться від ран, не скривайте ті рани, які є, довіряйте їх людям, які вам можуть допомогти, людям, які є близькі, називайте їх і крок за кроком рухаємося до перемоги, і крок за кроком рухаємося до зцілення. Майтеся файно. Мир вам!